Що таке обліковий запис Guardian і як він працює? Рахунки опіки – надійний фундамент фінансового майбутнього для вашої дитини чи підводного мінного поля. У сучасному світі, де фінансова грамотність стає все більш важливою, багато батьків думають про те, як найкраще підготувати своїх дітей до майбутнього. Одним із популярних інструментів для досягнення цієї мети є рахунок опіки чи рахунків під вартою. Але що це, як вони працюють, і чи справді вони найкращим способом забезпечити фінансову добробут вашої дитини? У цій статті я, як досвідчений фінансовий консультант, поділюся своїми знаннями та досвідом, щоб допомогти вам прийняти розумне рішення. Що таке оцінка опіки і чому це потрібно? Рахунок опіки – це фінансовий інструмент, який дозволяє батькам чи іншим опікунам інвестувати кошти від імені неповнолітнього. Насправді це спосіб накопичити гроші для дитини, забезпечуючи при цьому контроль над інвестиціями, поки він не досягне повноліття. Цей механізм особливо корисний для заощаджень за освіту, початкову плату за житло або просто за створення фінансової подушки безпеки. На відміну від простого накопичення грошей на вашому особистому рахунку та подальшому пожертві їх дитині, рахунок опіки пропонує ряд переваг, включаючи потенційну ефективність податку та можливість інвестувати доходи. Як працюють облікові записи опіки, ми розуміємо деталі. Основна особливість облікових записів опіки – розділення ролей. Зберігач. Зберігач – це батько, бабусі та дідусі або інший дорослий, який контролює рахунок. Guardian зобов'язаний діяти в інтересах бенефіціара, дитини, та приймати інвестиційні рішення, які принесуть користь. Бенефіціар. Бенефіціар – це дитина, власник рахунку. Поки дитина не досягне повноліття, зазвичай 18 або 21 рік, залежно від держави, опікун контролює рахунок. Після досягнення дорослого життя право власності йде на дитину, і він може утилізувати кошти на свій розсуд. Процес відкриття та управління обліковим записом опіки зазвичай виглядає так. Відкриття рахунку: ви вибираєте брокерську компанію або банк, який пропонує рахунки опіки. Відкриваючи рахунок, вам потрібно буде надати документи, що підтверджують опікуна та бенефіціара, а також кількість соціального страхування дитини. Створення коштів: ви можете платити кошти на рахунок опіки як враз, так і регулярно. Внески можуть надходити від вас, членів сім'ї, друзів або навіть від подарунків. Управління інвестиціями: як опікун, ви приймаєте рішення щодо того, які активи включити до портфеля. Це можуть бути акції, облігації, пайові фонди, ETF та інші інвестиційні інструменти.
Важливо пам'ятати, що ваші інвестиційні рішення повинні бути спрямовані на досягнення найкращого результату для бенефіціара. Підрахунок: досягнувши дитини, рахунок автоматично йде до нього. У цей момент дитина стає повним власником рахунку і може утилізувати кошти на свій розсуд. Типи опіки: UGMA проти UTMA. Існує два основні типи опіки. UGMA – уніфіковані подарунки до неповнолітніх. Цей тип рахунку дозволяє інвестувати в широкий спектр активів, включаючи акції, облігації та пайові фонди. UTMA – рівномірні перекази до закону про неповнолітніх. Рахунки UTMA є більш гнучкими, ніж UGMA, і дозволяють інвестувати не лише у фінансові активи, але й в інші види власності, такі як нерухомість, предмети мистецтва та навіть криптовалюта, хоча це не рекомендується через високий ризик. Вибір між UGMA та UTMA залежить від ваших інвестиційних цілей та уподобань. Якщо ви плануєте інвестувати лише у фінансові активи, рахунки UGMA будуть цілком достатніми. Якщо ви хочете мати можливість інвестувати в інші види власності, рахунок UTMA стане більш підходящим варіантом. Податкові аспекти рахунків опіки важливо знати. Однією з найважливіших речей, які слід враховувати під час відкриття рахунку опіки, це оподаткування. Дохід, отриманий на рахунку опіки, оподатковується. Однак є певні правила, які можуть допомогти зменшити податкове навантаження. Діапазон податку на дітей: якщо дохід з рахунку опіки не перевищує певної суми, зазвичай близько 1350 доларів США на рік, його можна оподатковувати за ставкою податку на дітей, що зазвичай нижча, ніж ставка податку для дорослих. Ставка податку на опікун: якщо дохід з рахунку опіки перевищує певну суму, його можна оподатковувати за ставкою податку на опікун, який зазвичай дорівнює ставці податку для дорослих. Важливо відслідковувати доходи з рахунку опіки та планувати інвестиції таким чином, щоб мінімізувати податкове навантаження. У складних випадках рекомендується звернутися до податкового консультанта. Вплив рахунків опіки на фінансову допомогу для навчання. Під час подання заявки на фінансову допомогу для навчання, ФФС, активи, що належать студенту, враховуються при визначенні його фінансових потреб. Рахунки опіки, що належать дитині, вважаються його активами і можуть зменшити його право на отримання фінансової допомоги. Важливо врахувати цей фактор при відкритті обліку опіки, особливо якщо ви плануєте подати заявку на фінансову допомогу для навчання. У деяких випадках може бути вигідніше відкласти відкриття рахунку опіки, поки дитина не стане старшою і не матиме права отримувати фінансову допомогу. Рахунки опіки проти інших варіантів накопичення коштів для дитини.
Існують інші методи накопичення коштів для дитини, такі як 529 планів та ощадних рахунків. Кожен з цих варіантів має свої переваги та недоліки. 529 плани. Ці плани розроблені спеціально для накопичення інструментів навчання. Вони пропонують податкові пільги, але мають обмеження щодо використання коштів. Ощадні рахунки. Ці рахунки пропонують безпечний та простий спосіб накопичення коштів, але пропонують низький відсотковий дохід. Вибір між опікою та іншими варіантами накопичення коштів залежить від ваших фінансових цілей та уподобань. Мій особистий досвід та рекомендації. Я особисто рекомендую використовувати облікові записи опіки як інструмент для створення фінансового майбутнього для ваших дітей. Однак важливо пам'ятати, що це не панацея. Важливо ретельно планувати інвестиції, враховувати податкові аспекти та проконсультуватися з фінансовим консультантом. Почніть рано, чим раніше ви почнете інвестувати, тим більше часу вам доведеться накопичити кошти. Диверсифікуйте свій портфель, не вкладайте всі свої кошти в один актив. Розподіліть свої інвестиції між різними класами активів, щоб зменшити ризик. Будьте терплячі, інвестування – це тривала гра. Не сподівайтеся отримати миттєві результати. Навчіть свою дитину фінансової грамотності, використовуйте обліковий запис опіки як інструмент для навчання дитині фінансової грамотності. Висновок. Рахунки опіки – це потужний інструмент для створення фінансового майбутнього для ваших дітей. Однак важливо пам'ятати, що це не панацея. Важливо ретельно планувати інвестиції, враховувати податкові аспекти та проконсультуватися з фінансовим консультантом. За допомогою правильного планування та дисципліни ви можете допомогти дитині досягти фінансового успіху. Я сподіваюся, що ця стаття була корисною для вас. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, не соромтеся зв'язатися зі мною.